Сьогодні Карітас Запоріжжя, догляд вдома, відвідує чоловіка, і будемо робити з ним разом генеральне прибирання. Сергій Васильович 4 роки назад тому втратив дружину. Дітей, на жаль, немає. Він живе один. І йому дуже важко вести одному зараз домашнє господарство. За 4 роки квартира потребує серйозного прибирання. І я з превеликим задоволенням <laughs> це роблю, бо розумію, що то не тільки моя робота, а то велика добра справа. Людині, яка дійсно потребує підтримки, допомоги, доброго слова і труда умілого. Так що ми йдемо до Сергія Васильовича.
Ой, кто к нам пришел?
О, доброго ранку!
<laughs> Красавцы мои.
Ми чекали.
Да, а як же, а як же?
Дуже добре.
Проходь.